А зараз зі мною тут перебуває Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України, і спробуємо швиденько зараз обговорити основні події, свідками яких ми є, переживаючи ці історичні часи. Пане Сергію, я вас вітаю. Я вас вітаю, вітаю. Але хочу я почати власне нашу розмову із трагедії і реакції пана Драпату на трагедію, яка сталася на полігоні Дніпропетровської області. Чи, чи є у вас відчуття дійсно, що власне? власне всі винні за результатами цього розслідування понесуть реальну відповідальність, важливо розуміти, що реакція миттєва це реакція людини, яка знає війну не з сводок в Генеральному штабі, яка знає війну не з. Соціальних мереж, звичайно, але яка пройшла цю війну з посади Камбата під час повномасштабного вторгнення, яка відома на весь світ, відомі кадри, як проривали цю блокаду в Маріуполі? Вони на БМП, коли намагалися оточити українські війська в місті в перші хвилі окупації. Тобто, який трапати, який точно знає. Як має бути, точно знає, що не можна спускати такі історії на самотьок і доводити їх до кінця, тому що за цим всім життя людей, які фактично довірили це життя в руки своїх командирів, опинившись в лавах збройних сил України, він переконаний цією бистрою швидкою реакцією, показує, що не буде зроблено жодних знаєте, скидок на те, хто і має понести покарання. Він понесе це покарання. Тобто, це справа звичайно військових. Вони мають дати відповідь. Ми, як цивільні, маємо в цих ситуаціях підтримувати таку рішучість, покарати вибух uh -huh. і, звичайно, вимагати, щоб це не повторювалося. Треба визнати, що в війні бувають різні ситуації, і ці різні ситуації приводять до людських жертв. Це не має бути пробачено, це не має бути в якийсь спосіб толеровано. Але треба тих людей, які хочуть швидко дізнатися правду і швидко отримати відповіді на це питання, підтримати в цьому бажанні в даному випадку. Генерал Драпати заслуговує на це. Він людина, яка пройшла фронт з першого дня ще в 2014 році, і точно не. Буде закривати на це очі, це важливо розуміти. Будемо чекати результатів цього розслідування, і дійсно, ми зараз хочемо висловити всі співчуття родинам загиблих військовослужбовців, але тут вкотре потрібно пам'ятати, що це не перша на жаль трагедія за участі військовослужбовців в умовах шикування в той час, коли російські дрони можуть, можуть спостерігати власне, за тим, що ми робимо. Зараз я хочу нагадати, що. Що масштабна повітряна тривога через літ ворожого літака Мік-31К, який є носієм кинжалу, будь ласка, перебувайте в укриттях, перебувайте в безпечних місцях стосовно рішучості. Тут я хочу пане Сергію перенестися вже, скажімо, на поля Європи і так. тих подій, які відбувалися напередодні в Лондоні. Дуда, власне, прем'єр-міністр Польщі, перепрошую, не Дуда, а Дональд Туск, сказав, що Європа прокинулася. Чи є у вас відчуття, що вони дійсно прокинулися, що вони готові діяти швидко? Що вони готові діяти рішуче? Давайте все таки скажемо, що вже пізно вони прокинулися. Ми за це казали з першого дня війни. Ця уповільненість реакції вона дає ворогу перевагу в часу, яку він використовує для того, щоб більше вбивати українців, більше українських земель окуповувати. І хотілося, щоб ця прокидання, ця реакція, вона була на крок раніше, а не на крок і два кроки пізніше. Але маємо, що маємо, ми живемо в такому світі, де Європейські політики разом з європейськими громадянами насолоджувалися безпекою і добробутом, завойованою на полях Другої світової їхніми прадідами, і ці життя були заплачені так давно, що вони забили вартість свого добробуту, яка ціна була заплачена. Але Україна фактично їх повертає в цю реальність, і те, що відбулося в Білому домі, я думаю, стало ще одним дуже тривожним дзвінком для Європи, яка має усвідомити, що ну принаймні на якийсь час вони мають поховати тільки на Україну. На самих себе, інших союзників може і не опинитися. Те, що ми спостерігали в Білому домі, вказує на. Достатньо серйозний розворот в менталітеті людей, які будуть керувати Америкою найближчі роки. Можливо, один термін, можливо, після цього Так, а можливо, розвороту не було, ця, можливо, він, він, він був ці, постійно. Ці, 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 ці особи можуть просто там ну, пересісти віце-президента в президентське. Всяке може статися. Тобто, це реалії. І в цих реаліях Україна має розрахувати на себе і на наших партнерів в Європі. От для них це набагато більш гучний сигнал, бо українці вже... Ну, я б сказав так, прийняли цю реальність. І в цій реальності живуть українці давно, і тому в нас так багато внутрішнього виробництва дронів. Зараз на фронті от, є поширена теза в соціальних мережах, що в нам буде від американської там, від скорочення американської допомоги не переливки. Нам потрібна допомога американська, але це не 22-й рік. Україна забезпечує себе дронами. Майже на 100% власного виробництва, принаймні впівідронами, звичайно, там мавіки, китайські, аутелі, і так далі, виготовлені за кордоном, але важкі бомбери теж українські виготовляються в Україні. А на фронті зараз не знаю наскільки ця статистика публічна, але 70% вражень робиться якраз FPV-дронами, скидами, великими бомберами. Тобто це те, що дозволить Україні принаймні стримувати наступ, використовуючи ці ресурси, які є. Без американської допомоги буде складно, але я не думаю, що це призведе до ефекту доміно і обвалу фронту. Принаймні, такі оцінки я чув від військових, які пройшли так само війну не з кабінетів Генштабу, а саме з бліндажів і основних командних пунктів бригад. Ця ситуація вона неприємна, але вона, я б так сказав, не нами змодельована, не нами змодерована, мається на увазі пере... Перегляд концепції зовнішньої політики в Білому домі і українцям треба гуртуватися. Я бачу, як багато українців зараз. Консолідуються, підтримують президенти, який є єди, єдиний легітимний переговорник. Але, ну, на жаль, я інколи бачу вже абсолютно недоречні, якщо б була інша ситуація, можливо, та критика з боку попередньої української влади вона б могла бути ознакою демократії. Але в таких складних умовах треба власне его просто поставити, знаєте, в кут і зайнятися роботою на посилення України. В цей складний період, а замість цього ми знову бачимо, не так вдягнувся. Треба було, от коли повторюється риторика. Е Критична на адресу української влади, але вже українськими представниками в парламенті воно виглядає недоречно, тому що питання ж дрес-коду це було просто привид. І, зрештою, якщо хтось хоче подивитися, він може знайти кадри, як в цьому самому овальному кабінеті приймали очільники в Індії, Саудівської Аравії. Вони теж були не в костюмі, але їх ніхто за це не тролив Черчилль нету там не, не у військовій формі. Ну це було під час другої світової. Ми кажемо про цей фактично, ці, ці, ці тижні. Да, це було не так давно. І це був просто привід зараз. В Америці дебати в соціальних мережах чи взагалі чи не була це вся пастка для президента, якщо включити там телеканали, стрімерів, ютуберів, то слово амбуш, тобто пастка, для яку створили в Білому домі для Зеленського, дуже часто звучить, чи це не було зроблено навмисно, щоб його атакувати mm -hmm. при камерах. Ну, одностайно одностайної відповіді немає, але ми бачимо, як це все виглядало. Найбільш вражає мене особисто, це моя особиста точка зору. Але останні дві хвилини того, що відбувалося в Білому домі, де президент Трамп демонстрував небачену емпатію на адресу Володимира Путіна. Він казав, що Путін зі мною з Трампом пройшов через такі випробування. Він так страждав, коли звинувачували Росію, що вона стоїть за виготовленням певного компромату. А на його думку, Трампівську думку, Росія не стояла, і от Путін. Через це страждав. Він не згадує про страждання українського народу, про те, через що пройшов український президент за останні три роки, коли ну, Америка в тому числі брала на себе зобов'язання Будапештського меморандуму, і вони були виконані не так, як всі принаймні в Україні очікували. Да? Ніхто про ці страждання чомусь не згадував, зато страждав дуже сильно Путін. І це асоціювання себе, знаєте, поєднання себе з Путіним. В такий скрутний момент, і це було фактично вже. Ну це не була заготовлена промова американського лідера. Це фактично його підсвідомість в цей момент. Вже говорила. Ну це вказує, що він дуже симпатизує російському диктатору. Він себе з ним. Пов'язує певним чином. Та, значить, це про що кажуть? Каже, що краще, що це сталося зараз. І ми все це бачили наяву, а не це відбувалося з закритими дверима, і ми б робили здогадки і припущення, і тоді б ми могли фантазувати, що дрес-код був не такий. Питання не в дрес-коді. Питання в тому, що така влада в Америці, нам з нею треба жити, нам треба з нею дружити. Але ми маємо розуміти, що їм реально подобається Путін. От він подобається їм. В різ силу різних причин не буду давати їм оцінку, тому що, можливо, це буде зайве. Повторюсь, це моя особиста думка, але ці реалії настали. Як думаєте, немає зараз контактів американської сторони з Росією за зачиненими дворами? Вони є в Туреччині, вони є в Судівській Аравії. Вони кажуть, що вони говорять лише про відновлення роботи посольства, але ми бачимо багато витоків в пресі про те, що це стосується набагато ширшого угу. мандату переговорів. Повторюсь, для України важлива підтримка Америки з двох партій, які є на сьогоднішній день в американській політиці. Так. Але те, що сталося, воно не дарма сталося. Я так скажу так: сталося те, що мало статися, і добре, що воно сталося зараз, коли ще українська оборонна спроможність є достатньо серйозною, а не щоб це сталося за кілька тижнів, можливо, до наших ну, певних дедлайнів, і тоді ми притисніти до стінки. Зараз є ще час і бюджет виправити, і ресурси переспрямувати, і усвідомити європейцям, і сподіватися на те, що європейці консолідуються по серйозному. Який їм ще треба дзвінок зрозуміти, що вони залишаються сам на сам з Росією? Ну, цей час настав, і власне кажучи, те, що зібрався саміт в Лондоні за участі українського президента, це дуже потужний сигнал. Там найпотужніші економіки світу зібралися, за виключенням кількох неєвропейських. Там зібралися лідери, які не перший рік при владі мають досвід Рюти, Урсула фон дер Ляїн. Британський політик, який зараз очолює уряд Стармер. він був тривалий час в опозиції. Він теж був в політичному процесі дуже багато років. Іспанський прем'єр, італійська прем'єрка. Ну це люди, які в Західній Європі мають і авторитет mm -hmm. їм час теж усвідомити, що життя міняється. Вони кажуть, що вони будуть співпрацювати з Америкою. Звичайно, це те, що Україна хоче, але оцим я б сказав, ситуація вона для нас була неоднозначна, але вона принесла й свої плюси. Зокрема, вона дозволяє нам тепер разом з європейцями бути за столом переговорів. Те, чого не хотіла ні Росія, ні Америка, mm -hmm. пам'ятаєте заяву Келага в Давогі в Мюнхені. Заяви Лаврова або Піскова ніякої Європи. Зараз фактично Європа, от таким от непрямим способом, можливо, так скажемо, через ці емоції, але вона опиняється за столом переговорів. Це посилює українську суб'єктність, українську спроможність в цьому переговорному процесі. Ми чуємо Макрона, який каже, треба перемир'я в повітрі, на в, в воді і в, в енергетиці. Це теж нам на руку, тому що це основні удари, які наносила Росія, користуючись перевагою, наприклад, в РЕ, в своїх кабах, Фабах і Блістик. Ішних ракетах, тобто це стає більш наративом, такий, який може повернутися в наш бік. Коротко наостанок, Трамп постійно говорив про козирі, про карти в Білому домі. І От зараз президент, зокрема, він заявив, що готовий обміняти свою посаду. Якщо це ціна членства України в НАТО, так він відповів на питання, чи готовий залишити пост президента, за яких умов. Це це наш останній козир чи ні, на вашому ну, корпусі. По-перше, це смішно, коли Україні починають розповідати, хто має керувати. Останній, хто керував, хто розповідав, це був Путін, який казав, що Зеленський має піти. Він казав: пам'ятаєте, військові беріть владу в свої руки, ми з вами домовимося. Да? Тепер нам в Вашингтоні це розказують. Вибачте, ну і тоді не прогнулися і зараз не прогнемося. А за питання НАТО це питання українського виживання. Якщо ми отримаємо цей мандат вступ в НАТО, то звичайно президент виконав так. свою історичну місію, і за це він Тримає ну все, що власне кажучи, він хотів на посаді, тому він каже такі слова. Але на сьогоднішній день такої парасольки над Україною не розкрита. І ми змушені створювати саме НАТО всередині України, в тому числі такими самітами, як був Українцям вирішувати, яким має бути президент України, пане Сергію. Дякую. дякую, Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України. Був зі мною в студії.